Новий бізнес. Купляю участок, засаджую бамбук. Іншої причини, нафіга ми купили оце мачете, я просто не придумаю. Приїхав до нас уже деякий садовий інструмент, електропилочки, потім акумуляторні пилки, от такі пилки. Одразу уточнюю. Отака, ну це прикольно, будемо його в будь-якому разі тестувати. Одразу уточнюю, що буде дуже багато яких товарів, які я із свого досвіду буду не рекомендувати, щоб таке ви не брали, щоб ви на таке не наткнулися. Ось почнемо із оцього сікатора з храповичком. Подивіться, ми попробували зрізати ним дві гілочки. Уже повилітало, не найдемо шайбочку. Тобто, от таке, воно, в принципі, там недорого й коштує. Це теоретично храповий сікатор із полегшенням, ось воно вже не працює. Це у нас конкретно фірма Гартнер. Не все там, звісно, неякісне, тобто по конкретній моделі, по будь-якій фірмі потрібно дивитися і вивчати, і пробувати. Цим ми будемо і займатися, і будемо рекомендую або не рекомендую. Так що слідкуйте за нашими каналами. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин. Ми будемо шукати цю довбану шайбочку. Да і ще по зимовій обробці саду від шкідників та грибків приїхав уже препарат Зимовіт. Хто знає, що це таке, він уже є в наявності, можете замовляти. Хто не знає, будемо далі розповідати, що це, з чим його їдять, з чим колотять і навіщо воно взагалі. А ви розберетесь уже, вирішите, чи воно потрібне вам.